Це один з варіантів прикроватних столиків. Їх буває дуже багато різних виглядів, як з колесами, так і без коліс, різного розміру, конструктиву, регулюємі, нерегулюємі. Особливість цього столика полягає в тому, що в нього лише з однієї сторони є підпорні ноги. Тобто вони держаться, якщо його перевернути, буде перевернута буква П або буква С. Він меншого розміру, він без коліс, без регулювань. Він менш зручний, але також підходить як прикроватний столик. В цього він більший. Це ще один варіант прикроватного столика. Він відрізняється від попереднього, котрий ми показували, тим, що в нього є, по-перше, колеса, на котрих він може їздити спокійно, колеса з тормозами. Він більшого розміру. Також він регулюється по висоті, на відміну від того, що був у попередньому варіанті. Тобто можна виставити будь-яку висоту, котра потрібна для того, щоб людині було зручно. Людина може самостійно підтягнути, якщо буде потрібно. З цього столика буде зручніше їсти, пити. Якщо людина може працювати за ноутбуком, на нього можна поставити ноутбук. Існують спеціальні магазини з інклюзивними меблями. Їх дуже мало по Україні, на жаль. Дуже багато є в інтернеті, можна замовити на будь-якого розміру, будь-якого виду, будь-якого типу.